Багато людей помилково вважають, що у морському круїзі на них чекає одна неприємність – це морська хвороба. Насправді це не так. Сучасні круїзні лайнери наскільки великі та стійкі, що ви навіть не відчуєте п'ятибальний шторм. Сезонність маршрутів побудована таким чином, щоб море було максимально спокійним, а сучасна супутникова навігація дозволяє уникнути неспокійних регіонів. Якщо шторм, то круїзний лайнер або перечекає його в спокійному місці, або прискориться і піде в тихе море, і навіть зможе змінити свій маршрут, зайти в інший порт у разі поганої погоди. Всі лайнери обладнані стабілізаторами, завдяки їм судно йде дуже плавно. До речі, всі вечірні шоу-програми відбуваються, коли лайнер на ходу у морі, а це складні акробатичні трюки, театральні вистави, їх виконувати безпечно. А коли проходить біла вечоринка, то вивозять піраміди з шампанського. Як ви вважаєте, зможуть вистояти ці піраміди при качці? Ну а якщо ви все-таки сильно переживаєте, то напишіть мені слово «качка», і я розкажу, де краще для вас бронювати каюту.